Вітаємо! Сьогодні у нас теоретичний урок. Ми будемо говорити про законодавчі аспекти підготовки тендерних пропозицій. Пропонуємо особливу увагу також приділити і цьому відео. Адже розглядаючи вашу пропозицію, замовник приймає рішення про її підтвердження чи відхилення. Треба пам'ятати, ціна не являється єдиним критерієм для перемоги в тендері. Учасник повинен також надати в складі своєї пропозиції документи з певною інформацією та у відповідній формі. Про що зазначається в тендерній документації замовником? Організатор тендеру не може запросити будь-що з голови. Це мають бути законні і недискримінаційні вимоги до учасників. Ви часто будете зустрічати вираз вимоги по статті шістнадцять, мається на увазі статті Закону про публічні закупівлі. Вимоги по статті шістнадцять замовник не зобов'язаний вимагати ні в спрощених закупівлях, ні у відкритих торгах. Далі детально на цьому зупиняємось. Кваліфікаційні вимоги за статтею шістнадцять серед документів, які можуть вимагати замовники, найчастіше зустрічаються документи, які мають підтверджувати кваліфікацію, тобто спроможність учасника виконати умову договору. Перелік кваліфікаційних критеріїв доступний на слайді, але пройдемось трошки детальніше. Наявність в учасника обладнання матеріально-технічної бази та технологій поясню на конкретному прикладі для більш зрозумілого розуміння. Якщо ви здійснюєте поставку заморожених напівфабрикатів, скоріше всього у вас має бути транспорт, обладнаний холодильними камерами, і про це потрібно зазначити. Або ж якщо ви проводите навчання з використанням комп'ютерної техніки, то про таку техніку треба вказати відповідно, там ноутбук, комп'ютер і так далі. Як правило, така інформація надається у формі довідки. Замовник може надати її форму в складі тендерної пропозиції, тоді треба обов'язково її дотримуватись. Якщо форми довідки в тендерній документації немає, тоді можете на свій розсуд її скласти в будь-якому форматі. Приклади довідок ви знайдете в доданих файлах до цього модулю, можна їх використовувати. Наступний пункт – це наявність в учасника закупівлі працівників відповідної кваліфікації, тобто потрібні люди, щоб робити ту чи іншу роботу. Ця довідка, як правило, складається з переліку ваших спеціалістів і заповненням таких полів, як ім'я працівника, посада, досвід роботи і так далі. Приклад такої довідки вас вже чекає під цим відео, тому використовуйте. Наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів. Тобто для того, щоб підтвердити відповідність е, вашої кваліфікації для перемоги в тендері, замовник може вимагати довідку е, про наявність аналогічного договору та прикріпити копію аналогічного договору або рекомендаційний лист від контрагента, тобто від вашого е, попереднього замовника.
Наступний пункт – це наявність фінансової спроможності, яка підтверджується фінансовою звітністю. Більш детально, що це саме може бути, ви побачите на слайді. Але хочу зазначити, що ці документи подаються за останній звітний період, як правило, за рік. Тобто в дві тисячі двадцять другому році ви подаєте річну звітність за дві тисячі двадцять перший. Тобто не за останній квартал, не за півроку, а саме за попередній рік. Відсутність підстав для відхилення пропозиції та інші документи. Постачальник відповідає таким критеріям, якщо він не порушував конкурентного та антикорупційного законодавства і не має податкової заборгованості. На майданчику усі критерії виводяться у вигляді електронних полів. Щоб підтвердити свою відповідність критерію, постачальник має про це зробити відмітку в електронній формі. Список критеріїв представлений на слайді. Можете з ними ознайомитись більш детально. Також слід зазначити, що є ще дві підстави, докази існування яких має надати замовник. Це виявлення факту зв'язку учасника з іншими учасниками процедури або замовником і виявлення факту наміру впливу на прийняття рішення замовника. Надати докази по цих двох підставах постачальник може на етапах кваліфікації. Іноді замовники надають приклад оформлення таких довідок, які необхідно просто накласти на фірмовий бланк, підписати та відсканувати. Зверніть увагу на те, що перелік наведених вище документів не є виключеним. Тобто замовник може вимагати інші довідки, які ви маєте подати в складі своєї тендерної пропозиції. Тому вичитуйте документацію досить е, зважено. Проект договору про закупівлю. Замовник своїй тендерній документації зазвичай надає проект договору, який буде підписаний з переможцем тендеру. Також підтвердження відбувається у спосіб, що визначений замовник в тендерній документації. Тобто все, що стосується проекту договору, читайте в документації, там все буде більш-менш детально описано. Наступне, про що слід поговорити, це саме цінова пропозиція. Тобто при поданні пропозиції для участі в тендері вам також необхідно буде заповнити числове поле в електронній формі подання пропозиції, де необхідно буде зазначити саме ціну вашої пропозиції, яку ви пропонуєте замовнику. Без заповнення цього поля система не дозволить вам створити пропозицію. Тобто не можна подати просто так документи, потрібно вказати вартість товарів чи послуг, які ви саме хочете реалізувати через Прозоро. Також е, слід зазначити, що є ряд довідок, які потрібно надати після перемоги в тендері. Тобто, здавалося, залишилось зовсім трошки, ви вже виграли, але ще не час розслаблятися. Після того, як ви станете переможцем, протягом чотирьох днів вам потрібно буде надати оригінали витягу про відсутність незнятої чи непогашеної судимості. Вчинені, як правило, цей витяг має бути про керівника підприємства та або особу, що підписала тендерну пропозицію. Тобто потрібно орієнтуватись, хто підписував пропозицію, на того й потрібно брати витяг про відсутність судимості. Ви можете замовити витяг онлайн, перейшовши з форми тендеру.
Кнопочка у вас представлена на цьому слайді. Ми підготували також додаткову інструкцію. Обов'язково прочитайте, в якому вигляді та на яку дату мають бути видані довідки. Та якщо ви за результатом аукціону впевнені у повності та коректності своєї пропозиції, то починайте готувати запит до відповідного органу, адже отримання довідки займе трохи часу. Тобто плануйте заздалегідь, краще замовити цю довідку, нехай вона у вас буде, чим не буде. Також при допущенні несуттєвих помилок замовник зобов'язаний надати вам двадцять чотири години на виправлення помилок в тендерній пропозиції. Саме на етапі кваліфікації у відкритих торгах з особливістю учаснику дається можливість виправити невідповідності в своїй тендерній документації. Саме в відкритих торгах з особливістю перелік був значно розширений. Норми щодо невідповідностей, яких не будуть стосуватись двадцять чотири години, представлені на с-, на слайді. Тобто більшість помилок не стане перепоною для перемоги, але будьте уважні при підготовці документів пропозиції. Також щодо особливостей. Зверніть увагу на особливості для правил саме двадцяти чотирьох годин. Слід зазначити, що ненадання замовником права на виправлення помилок можна з легкістю оскаржити в Антимонопольному комітеті України. Тому саме перелік правил про формування права на двадцять чотири години у вас представлені на слайді. Також дуже важливо розуміти, що двадцять чотири години – це не один робочий день і не один календарний. Якщо замовник, наприклад, розмістив дану вимогу о сімнадцятій годині е- п'ятниці, то потрібно завантажити всі виправлення до сімнадцятої години суботи. Тому будьте уважні, ми також для зручності реалізували повідомлення на меседжери Viber, Telegram. Тобто система вам про це підкаже, що замовник дав вам це право про виправлення. Якщо говорити про формальні помилки, то е, пропозиція постачальника має повністю відповідати вимогам тендерної документації замовника. Однак всі ми з вами живі люди, і буває, що допускаємо пропозиції формальні механічні помилки, які не впливають на зміст пропозиції. То кому десь не там поставимо, то зайву крапку чи двокрапку, тобто всяке буває. Тендерна документація може містити опис та приклади формальних несуттєвих помилок, допущених, які постачальниками не призведе до відхилення їх пропозиції. Тобто за якусь невелику помарку в документації чи помилку в слові ваша пропозиція не буде відхилена. Наступне, про що слід зазначити, це тендерне і договірне забезпечення. Згідно закону про публічні закупівлі, замовник має право вимагати від усіх постачальників у складі тендерних пропозицій внесення тендерного забезпечення, тендерної пропозиції, що надається лише у вигляді гарантії. Саме метою такого забезпечення є можливість захисту замовника, захисту від недобровільних намірів постачальників. Тобто, якщо саме в закупівлі ви бачите тендерне забезпечення, то велика вірогідність, що все пройде гарно і по правилам закону. Тому що В цілому в таких закупівлях немає ніякого е, сенсу заходити тільки щоб зайти, е, тому що при відмові від підписання договору е, постачальник ризикує саме грошима, е, саме сумою тендерного забезпечення. Тому там демпінгувати, ну, нерентабельно, можна сказати так. Якщо говорити про види гарантії, в які може бути подане забезпечення, це може бути банківська гарантія, яку видає будь-яка банківська установа, там Приватбанк, ПУМБ і так далі, ер ве ес. Страхова гарантія, саме видають страхові компанії, також там є декілька видів, та гарантія фінансової установи, тобто будь-яка установа, яка працює з фінансами. На майданчику одразу можна побачити вимогу щодо надання тендерного забезпечення в умовах закупівлі. Це у вас видно на слайді. Тобто пропустити практично неможливо. Якщо ж говорити про забезпечення договору, то замовник, як і у випадку забезпечення пропозицій, має право вимагати від постачальника-переможця внесення ним не пізніше дати укладення договору про закупівлю, забезпечення виконання договору. Якщо внесення такого забезпечення було передбачене тендерною документацією, на відміну від забезпечення пропозиції у законі немає обмежень щодо форм і видів забезпечення виконання договору, які замовник може визначити в тендерній документації та згодом у договорі. Тобто слід розуміти, що в даному випадку замовник самостійно вирішує, в якому випадку, в вигляді йому забезпечити договір. І тому саме в цьому випадку не слід керуватись законом, а треба звертати на увагу на документацію. Розмір забезпечення виконання договору про закупівлю не може перевищувати п'ять відсотків вартості договору. Тобто, по факту, це єдине, що регламентовано і потрібно пам'ятати. На цьому по теорії підготовки пропозицій та забезпечення в нас все. В наступному відео ми вам покажемо, як безпосередньо на нашому майданчику відбувається процес реєстрації пропозиції закупівлі. До зустрічі!